Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Погляньте, дітки, що це намальовано? Хатинка. Поки ми з вами вітались, до нас казка завітала. Ця малесенька хатинка, ось віконце, ось замок. Та чому сумна вона? Щоб хатинку звеселити, треба її заселити. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Погляньте, дітки, що це намальовано? Хатинка. Поки ми з вами вітались, до нас казка завітала. Ця малесенька хатинка, ось віконце, ось замок. Та чому сумна вона? Щоб хатинку звеселити, треба її заселити. Бачите, наша хатинка всередині пуста, пуста і сумна. А для того, щоб її заселити, треба виконати завдання. Пригадайте, хто у казці перший прийшов до хатинки? Хто?
Мишка.
Мишка, так. Щоб мишка з'явилася, потрібно виконати наше перше завдання. Пригадай, а що таке звуки? Звуки у нас бувають голосні. От, наприклад, які голосні звуки ти знаєш?
А, О, У, И, І, Е.
Так, а що ти можеш сказати про голосні звуки? Голосні звуки ми можемо проспівати, так?
Так.
Молодець. Приголосні звуки ми вимовляємо за допомогою язичка, губків та зубків.
Приголосні звуки бувають м'якими і твердими.
Перше завдання ми виконали, і наша мишка прибігла до нашої хатини. Дивись, мишко, яка гарна хатинка. Не хатинка, а дивинка. Будеш ти жити тут, смачні млинці пекти та пиріжки ліпити. Жабка скаче ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Але щоб у хатинку війти, треба слова на заданий звук знайти.
Ось таке завдання приготувала нам жабка. Є три будиночка. На кожному будиночку позначка з нашим звуком. І нам потрібно виявити, в який будиночок буде заселятися наш звук. Перший звук, який я пропоную вам, це звук Д. Правильно. І він заселяється у наш перший будинок. Наступний звук – звук А. Поміркуйте. Він заселяється до середнього будиночка. І такий звук – звук Н. В який будиночок ми його заселимо? Молодці! Наші будиночки зі звуками ми заселили. І жабка відправилася до нас в будиночок разом до мишки. Ось і зайчик. Скік та скік. Він стрибає без зупинки. Хоче також у хатинку. Ви йому допоможіть. Фізкульт хвилиночку зробіть. Стали дружно на носки, а тепер на п'ятки. Руки ставимо в бочки. Робимо присядку. Плещемо усі руками. Раз, два, три. Тупаємо усі ногами. Раз, два, три. Покружляли руки в боки. Раз, два, три. На носочках скоки-скоки. Раз, два, три. Ось уже і зайчик у нашій хатинці. Давайте згадаємо, хто був наступний? Вовчик-братик. Він також не з пустими руками, а зі своїм завданням. Визначимо звуки у слові вовк. Перший звук у цьому слові – звук В. Він твердий. Наступний звук О. Голосний. В. Знову твердий. К. Також твердий. Чотири звуки. І один з них голосний. Вовк. Один склад. Ось і вовчик у нас у хатинці. Хто був наступним?
Вже лисичка до нас спішить. Ви її в будиночок поселіться, допоможіть. Треба про зиму нам розказати, речення будемо з вами складати. З чого складаються речення? Речення складаються зі слів. Які є слова? Слова є довгі та короткі. Пропоную вам таке речення. Взимку на прогулянці. Перше слово у реченні «взимку». Воно, подивіться, як позначається. Наступне слово «на». Взимку на. Воно коротеньке і позначається коротенькою рисочкою. Повторіть, запишіть собі. Прогулянці. Це слово трошки довше, і також позначаємо його трошки довшою лінією. Після закінчення речення завжди ставимо крапочку. Ось уже і лисичка в нашому будиночку. Увага! Останнє у нас завдання. Словами тепер починається гра. Уважними будьте, не поспішайте. У яких будиночках слова живуть, визначайте. Акула. Зліва в неї будиночок з літерою А, справа з літерою О. Де її будинок? Праворуч. Правильно. Білка. Ліворуч будиночок з літерою А, праворуч з літерою Б. Праворуч. Так, білочка також заселилась до свого будиночку. Ось і закінчилась наша гра. Звірят у хатинку ми розселили, живуть вони між собою дружно і нам з вами дякують дуже.